Доброго дня. А можете дати мені два оцих зелених трикутнички?
Яку дати?
Обидва.
Оцей?
О, обидва. Дякую.
Точно.
Перепрошую, а можете покликати адміністратора, будь ласка?
По якому питанню?
Я знайшов просрочений товар.
Ні, то дівчинку не
Що там щось я не дуже щось знайшов?
Да, ось такий сир.
Сьогодні число.
Сьогодні 18.
То.
Ні, це наче нормально.
Мгм. Добре, без питань.
То.
Пішли, йдемо тут аналогічно. Сейчас, я карточку возьму.
Ага.
Ну, ні, ну треба там якби по умовах акції, розумієш? Е, аналогі... ідентичний товар, аналогічний.
Ага.
То дивись, я можу тобі цей пробити, це якби ідентичний чи ні? До того. Чи той доро- дороже коштує?
Е, я навіть не знаю. Я думав, щось до, до вина.
Ну дивись, ну дивись, я тобі можу це пробити за 9 копійок просто.
Ого.
Ну, згоден?
А це тому, що такого самого немає?
Е, да, ну зараз ми подивимося, де він там є.
Угу.
Е, де ти його брав? Там?
Ні, ось тут.
Ось тут. Як це так там?
Що?
Ну там 16.09 кінцевий термін реалізації того Дана Блу. Що ну, сьогодні яке число?
Я не співаю дивитись Миколаїв з цією просрочкою. Понімаєте, я одна.
А на що, а що ти співаєш, розумієш? Що ти співаєш?
Як ме- я одна стою тут, а Люда там, то в мене немає тут.
Ти згоден за 9 копійок?
Да, згоден. Добре.